Багато різних причин, чому цей матч був корисним для нас. Насамперед, літні збори підходять до завершення протягом цього часу ми мали змогу зіграти з сильними суперниками. Динамо Загреб це топова команда рівня лії чемпіонів, яка дійсно може багато чому навчити, як гравців, так і нас тренерський штаб. Як оцінити гру новачка команди Карлоса Рохаса? Рохас. Я вважаю, він справив хороше враження, попри те, що перебуває з нами всього кілька днів. Думаю, він також під враженням від європейського футболу. Те саме можна сказати і про інших футболістів. Вони побачили болівальників на трибунах, відчули швидкість і а, силу суперника. Але ми намагалися грати у свій футбол. Головні уроки, які можемо винести з цього матчу: гра з максимальною точністю, контроль, м'яча, чітке виконання передач, завдяки цим моментам. Ми зможемо створювати більше голіви. Um, then you can have maybe some more opportunities to to score yourself. Well, after this uh, this game, we we travel back. Після цієї гри ми повертаємось додому. Команда буде відновлюватися не лише після сьогоднішнього поєдинку, а й після всіх літніх зборів. Загалом уже зараз гравці отримали відео з цього спарингу. Будемо аналізувати гру у Кривому розі детально обговоримо як саму гру, так і збори в цілому. Розберемо позитивні і негативні моменти. До речі, позитивного було справді багато, адже ми створювали моменти, грали комбінаційно. втім, у швидкості та фізичній силі нам ще є чого повчитися. У суперника над цим і працюватимемо на тренуваннях